А які найчастіше винагороди пропонують росіяни, якщо це грошові кошти? Є з якими випадками стикалися?
Е, Та навіть бувають суми від ста гривень пропонують за фото.
Навіть за сто гривень люди згодні.
Так, за сто гривень люди передають інформацію. Ну, співробітники спецслужб Російської Федерації знаходять оголошення на сайті work точка ю а, коли особа шукає собі будь-яку роботу. Далі вони починають списуватись в месенджері Telegram. Особа, так скажемо, мож, ну, вони завжди пита-, намагаються особу підвісити на гачок. Тобто вони пропонують виконати будь-яке завдання, особа виконує це завдання, однак грошові кошти можуть бути і не нараховані особі за це.
А, тобто навіть є випадки, коли особа не отримує свої кошти.
Є, звісно, випадки.
А яка була найгучніша справа, яка пов'язана з колаборантами?
Найгучніша справа, на якій ви були присутні, також особи налагодили відносини в месенджері Telegram з спецслужбами Російської Федерації, отримували там завдання та робили фотознімки з місць дислокації Збройних сил України та е, домашні адреси співробітників Служби безпеки України.
Потому что, ну, сейчас, ну, как бы это самое, с работой, как бы еще проблемы.
Я нигде не скрывалась, не меняла ничего, не меняла номер телефона и была даже с телефоном, который дали мне Ленинский райотдел. Поэтому я не считаю, что это правильно.
Наразі їм продовжили тримання під вартою, яке взагалі покарання їх очікує?
Е, санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від восьми до дванадцяти років.